Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У медзаклади тимчасово зайнятого зе ес ер еф міста Старобільськ Луганської області в останні дні було госпіталізовано понад двісті окупантів, а в казармі у Бахмутівці під Новоайдаром унаслідок прицільного удару загинули понад п'ятдесят військовослужбовців країни-агресорки, знищено сімнадцять одиниць російської техніки. В річницю оборони Донецького аеропорту кіборги навалюють окупантам. Генерал Залужний написав наступне. Сьогодні день пам'яті захисників Донецького аеропорту, героїв, які написали важливу сторінку в історії боротьби за нашу незалежність. Цей подвиг українських воїнів продемонстрував усьому світові відвагу, мужність та незламність українців. Навіки в нашій пам'яті закарбувалися слова: кіборги вистояли, не встояв бетон. Ми дякуємо кожному, хто бився в ДАПі, ми пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за нашу свободу. Наразі окупанти в локальних котлах, а за неофіційною інформацією зе ес у вже зараз закріплюються в Донецькому аеропорту. Щойно бої почнуться біля самого міста, путінський режим одразу посиплеться, бо і пропаганді це буде прикрити нічим. Про це двадцять четвертому каналу розповів російський правозахисник та опозиційний політик Марк Фейгін. Про те, що зе ес у зайшли в Донецький аеропорт, повідомили нещодавно. Фейгін зазначив, що останні поразки російської армії в Україні пропаганда пояснює тактичним відступом. Мовляв, це війна, і лінія фронту може змінюватись у різні боки. Щоправда, одразу пропаганда не отримала інструкції, були настрої від панічних до зрадницьких, зауважив російський правозахисник. Він додав, що нині пропаганда все ж триматиметься версії того, що фронт може змінюватись, оскільки Росії протистоїть західне озброєння. Однак наполягатиме, що всі ці території вони повернуть. Російський опозиційний політик наголосив, що про кінець пропаганда ще довго не говоритиме. Інакше вона створить у розумах людей інформаційний переворот. Ви ж нам обіцяли перемогу за два-три дні, а зараз зовсім інше. Не можна говорити те, що виконати не зможеш. Бо тоді свідомість людей ставить незручні запитання, підкреслив Фейгін. На думку російського правозахисника, пропаганда триматиметься своєї версії, поки бої не почнуться умовно під Донецьком. Ось тут сказати, що лінія фронту змінюється, вже не вийде. Їх рятує те, що Балаклія, Куп'янськ – це все населені пункти, про які вони вперше чують, вони не розуміють географії, сказав він. Фейгін продовжив, що допоки не буде звільнений Херсон, Донецьк або Луганськ, пропаганда гнутиме свою лінію. Пояснити відведення військ з цих міст тактичним відступом вона вже не зможе. Російський опозиційний політик також розповів, що пропаганда завжди говорила, що Росія не може програти фашистам і нацистам. А тепер що, доведеться визнати перемогу бандерівських нацистів? Що говорити, так нацизм нас переміг, тепер настало царство фашизму. Вони самі себе можуть загнати так у пастку, зазначив Фейгін. Він підсумував, що зважаючи на це, можуть початись серйозні процеси. Виникне ситуація, коли легше за все буде звинуватити в усьому Путіна, сказати, що це була виключно його авантюра і навіть продемонструвати це країнам Заходу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.